Сьогодні у нас на огляді нова серія від компанії Royal Flame – Royal Flame Galaxy. Модельний ряд серії доволі широкий і дозволить кожному знайти потрібний за розмірами камін. Серію Galaxy ми розглянемо на прикладі найменшого представника лінійки. Діагональ даної моделі 36 дюймів. Але підемо по порядку і почнемо з зовнішнього вигляду. Електричні каміни серії Galaxy виконані в сучасному стилі, з рамкою, яка чудово пасуватиме в будь-якому інтер'єрі. В якості наповнення в моделях Galaxy слугують акрилові кристали або реалістичні керамічні дрова. Монтувати дані моделі можна як в портал, так і в нішу, або просто навісити на стіну. Але при вбудовуванні електричного каміну в нішу слід передбачити притік повітря для вентиляції. А тепер перейдемо до функціоналу електричних камінів Royal Flame Galaxy. І перше, на що варто звернути увагу серед всіх функцій, це широка палітра різноманітних кольорів та відтінків, нижнє підсвічування та полум'я. Нижнє підсвічування та ефект полум'я налічують по 13 режимів різних відтінків та кольорів. Також дана модель може похизуватися потужним обігрівом, який працює в двох режимах – низькому та високому, та має на своєму борту точний термостат, який дозволить встановити вам комфортну температуру та електричний камін буде її підтримувати. А таймер відключення до 9 годин дозволить вам не турбуватися про те, що ви забудете вимкнути електричний камін. Просто встановіть потрібний вам час роботи, і електричний камін завершить свою роботу, коли цей час сплине. І наостанок залишилась одна цікава та важлива для багатьох людей функція, а саме імітація звуку потріскування палаючих дров. Гучність звуку імітації можна контролювати в трьох режимах. Каміном можна керувати з дистанційного пульта керування або з сенсорної панелі на корпусі каміну. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, це відео було корисним та цікавим для вас. З усіма питаннями ви можете звернутися на наш сайт. А щоб не пропустити новинки в сфері електричних камінів, підписуйтесь на наш канал. Тож я бажаю вам гарного дня, ранку, вечора чи ночі і до побачення!